Всім привіт, з вами я Counter Pegasus. І сьогодні я, ну, зроблю такий маленький обзор на Beyblade Hell Kerbecs. Ось він. Ну і майже весь час буду говорити. Тож, розберімо наш блейд. Це Hell Kerbecs. Hell Kerbecs, він у мене старий блейд. В нього під час боїв, якщо його сильно вдарити, в нього вилітає болт весь час. Я переважно не граю, але на турнірі Grand три тисячі триста тридцять три буду грати ним. Так, фейсболт Кербекс. Кільце енергії. Також Кербекс. Титановий диск Hell. Так. Ну, я колись робив, це ще було давно, робив відео битву Hell Kerbecs проти Cyber Pegasus. На Cyber Pegasus я також робив обзор, був з музикою Green Day Kill the ді джей. Ну, тоді Cyber Pegasus в мене загубився. Ну, таке. Коротше, дивіться. Ось така спінтрек не такий довгий. Ще ось ось така, як вам сказати, доповнення до його спінтреку, таке кругле. Ось тут можна і, і з'єднати ось так от, і вийде один спінтрек. Можна ще також поміняти режим, на інший бік поставити. Буде також класний спінтрек, але Hell Kerbecs з цим спінтреком такий не дуже. Ось, добре. І наконечник такий, забув, який називається. Це не, не наконечник від Hell Kerbecs, бо Hell Kerbecs, Hell Kerbecs наконечник самий нижній зламався. Я переставив ось цей інший наконечник. Добре, складемо його назад. Ну то, що я хотів сказати. Я хотів висловити величезну подяку всім користувачам, які підписуються на мене. Тобто, що на мене підписалось тільки Grand три тисячі триста тридцять три Master і Blader сто п'ять ар еф. Це два нормальні хлопці. Дуже я їм вдячний.
Тому що е, справді нормальні хлопці. Також я дякую користувачу Grand три тисячі триста тридцять три Майстер, тому що він, так прям сказати, може навіть порекламував мене вашим, ну, рекламував просто мене. Все, про, про, ну, коротше. Коротше, я висловлюю йому величезну подяку. І всім людям, які дивилися мої обзори. Я ще буду робити обзор на Beyblade Big Bang Pegasus. Big Bang Pegasus. Поки що в мене три відео, це четверте відео. Ну, якщо хочете, щоб я далі робив відеообзор на Beyblade всі мої, то підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. В наступному відеообзорі я буду робити е, обзор, ну, обзор на Beyblade Rock Leon. У мене він також замінений з самою нижньою штучкою. Е, спінтрек в нього не білий, а чорний. Ну, такий ж самий спінтрек, але чорний, тому що, знаєте, з компанії Hurricane, а там бувають бустери попадаються. Ну, от, купив ось цей Hell, цього Hell Kerbecs, ну, від Hurricane. Він мені не попався бустер. Ну, це не бустер, це Hell Kerbecs. Так само Fang Leon. Я на нього також робив обзор. Ну, це не бустер, це від компанії Hurricane за тридцять гривень, не знаю. Наприклад, на базарі Південному він за двадцять вісім гривень я бачив. Десь, напевно, десь на Левандівці тридцять п'ять гривень. Ну, принаймні, коли в мене він тридцять гривень коштував. Ось такий ключ у нього чорний. Ну, буду вдячний всім, хто дивився це відео, і всім, хто поставив, поставив мені лайки. Добавляйтеся до мене в друзі ВКонтакті. Я е, в, о, ну, відео обзор на Beyblade Fangleon я там свою ссылку ставив vk крапка com GreenDayFun один. Добавляйте до мене в друзі. Але якщо ви додаєте до мене друзі, пишіть причину, чого ви додаєте, бо я так просто не приймаю в друзі так. Я приймаю тільки коли мої друзі, або коли напишуть там, наприклад, що по такій-то такій-то причині я хочу до тебе додатися. Ну тоді я додаю, по будь-якій причині, але так, якщо ви не напишете, я не буду вас додавати до моїх друзів. Також е- на відео користувача Grand три тисячі триста тридцять три Майстер. Е, там є ссылка на групу Турнір Beyblade у Львові. Підписуйтесь на ту групу. Я також на ту групу ссылку дам. З вами був Counter Pegasus. Вибачте за погану якість, у мене погана веб-камера. Якщо звук теж поганий. Коротше, це таке. Добре, всім спасибі за перегляд цього відео. З вами був Counter Pegasus. Всім па-па.